Якраз про ситуацію на дорогах, що у нас відбувається по країні внаслідок негоди, ми зараз поговоримо з Оленою Бережною, це речниця Національної поліції України, яка до нас долучається. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Отож, дійсно, що у нас, де у нас найскладніша ситуація на автошляхах і наскільки багато от ДТП через те, що от хтось десь не розрахував, виїхав, не треба було виїздити. Що у нас відбувається?
Ви правильно сказали, в нас повністю заборонений рух на 12 автодорогах та частково на 5 автодорогах заборонено рух вантажного транспорту. На сьогоднішній день, на даний момент, 3856 поліцейських залучено до подолання негативних наслідків. В місцях тимчасового відстою знаходяться понад 1500 вантажних транспортних засобів. Внаслідок негоди постраждало 13 осіб. Це люди, які звернулися по допомогу або були знайдені, які мають ознаки обмороження, але вони всі живі, вони діставлені до медичних закладів. Станом на сьогоднішній день зареєстровано 172 ДТП, в яких 18 ДТП – це з потерпілими, внаслідок чого вже 4 особи загинуло та 19 травмовані. Поліцейським вдалося визволити 2150 автомобілів, це врятовано понад 2900 людей. Найскладніша ситуація біля Любашівки, туди техніка проривається і розраховуємо, що найближчим часом вона туди дістанеться. Це Одеська область. Там дійсно снігові замети і товща снігового покрову найбільша, і спецтехніка поступово визволяє з заметів автомобілі, прочищає дорогу від снігу і звільняє дорожнє полотно.
Любашівка – це траса якраз Одеса-Київ. І от, власне, ми розмовляли з речницею ДСНС Одеської області. Вона каже, що ще ускладнює роботу рятувальників те, що багато водіїв от знають, що основні траси перекриті, вони кудись в об'їзд їдуть і потім встряють там. Чи якимось чином от поліція налагоджувала якісь об'їзні дороги, можливо, от допомагає водіям зорієнтуватися, чи зараз в таких умовах іноді це просто не має сенсу?
Повідомляємо про те, які дороги перекриті, повідомляємо про те, як краще, ну, взагалі закликаємо водіїв не виїжджати через складні погодні умови, і вони ще обіцяють погіршуватись, тому закликаємо усіма методами, аби люди утримались від поїздок, тим паче на великі дистанції. Це зараз і траси складні, і Київ-Одеса, і Одеса-Рені, і Одеса-Кучурган, Кропивницький-Платонове, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, Тимкове, Первомайськ, Олександрівка, Первомайськ, Новоукраїнка, Миколаїв, Доманівка, Берізки, Арбузинка, Нова Одеса, Нечаяне, Очаків, Федорівка, Рибалівка. Це те, що стосується усього транспорту і легкових, і вантажних автомобілів. Вантажним автомобілям наразі перекриті траси Одеса-Южне, Стрий-Ізварине, Київ-Знам'янка та Благовіщенськ-Миколаїв. І бажано утриматись, взагалі не виїжджати, тому що такі вантажні автомобілі, вони потім визволяються і направляються на пункти тимчасового відстою. То закликаємо водіїв утриматись від поїздок, допоки не стабілізується ситуація з погодними умовами. А що стосується громадян, то поліцейські пункти, всі відділення поліції готові приймати громадян, яким там розвернуті пункти незламності, де люди можуть обігрітися, де можуть підзарядити свої пристрої, зв'язатися з рідними через мобільний зв'язок, всі оснащені генераторами, старлінками, і можуть люди звернутися на вулицю до будь-якого поліцейського, який направить до найближчого пункту незламності для того, аби зігрітися та зв'язатися з рідними.
Чи є, можливо, якесь розуміння того, наскільки багато водіїв все ще от на літній, скажімо так, резині, і через це якраз і проблеми і ДТП спричинені? Чи поки що статистики ще не маєте?
Такої статистики окремо ми не ведемо щодо літньої резини, але тут ще багато ускладнень не лише з резиною. Тобто люди можуть не справлятися з керуванням за складних погодних умов, тому що на дорогах ожеледиться, і навіть там, де люди вважають, що вони можуть в звичайних умовах прискоритись та обігнати, часто вилітають з траси через неможливість впоратися з ситуацією на дорогах. Тому якщо люди вже і їдуть, закликаємо дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму. Це не той момент, коли можна ризикувати, коли можна перевищувати швидкість абсолютно. І саме така велика кількість ДТП і велика кількість ДТП з потерпілими наразі вона через те, що громадяни не дотримуються правил дорожнього руху і взагалі здебільшого закликаємо в принципі утримуватись, не випробовувати долю.
І пані Олено, також не знаю, чи є вже дані з регіонів, чи немає, але чи були звернення до поліції через негоду, що десь люди, можливо, там зникли безвісти, чи от старенькі в якихось проблемних зараз умовах?
Ну от я сказала, що в нас внаслідок негоди наразі зафіксовано в Одеській області 13 постраждалих, але це здебільшого люди безхатченки, а такі, щоб на вулиці замерзли люди або звернулися через те, що там потребують допомоги, таких, слава Богу, поки що немає повідомлень.
Угу. Угу. Дякую вам, Олена Бережна, речниця Національної поліції України. Дякую, дякую вашим колегам за роботу.